В пророчому і апостольському авторитеті в ім'я Триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа, цим проголошую Божу анатему згідно з Галатів 1:8-9 і екскомуніку, виключення з церкви на Хорхе Бергольйо, так званого Франциска І, та Віктора Фернандеса за бунт проти Бога через пропаганду содомського антиєвангелія. Обидва зловжили найвищою владою для найважчих злочинів проти Бога і церкви. У єретичному моту пропріо Ad Theologiam Promovendam Бергольйо запровадив принцип зміни парадигми, де-факто скасування декалогу і символу віри. Тут постановив, що все, що суперечить його єресям, він скасовує. Цим він скасовує авторитет Святого Письма і традиції, а також саму сутність церкви. За допомогою так званої догматичної, а насправді єретичної декларації Fiducia Supplicans Бергольйо і Фернандес, зловживаючи владою, трансформували католицьку церкву в антицеркву New Age, синагогу сатани.
Za tyto zločiny
За злочини цих двох апостатів,
Bůh oba apostaty, kteří se vyloučili z církve,
що самі себе відлучили від церкви,
rovněž
Бог їх також відлучив.
vyloučil. Žádný katolík, který chce být spasen, se nesmí podřizovat těmto uzurpátorům nejvyšší moci v církvi, na kterých je
Кожен католик, який хоче спастися, не сміє підпорядковуватися цим узурпаторам найвищої влади в церкві, на яких лежить
Boží prokletí.
Боже прокляття. Хто їм підпорядковується, той особисто включає себе до їхньої трансформованої антицеркви New Age.
Kdo se jim podřizuje, osobně se začleňuje do jejich transformované anticírkve. Kdo je poslouchá, na toho dopadá rovněž Boží anatema, vyloučení z církve
Хто їх слухає, на того також падає Божа анатема, виключення з церкви Христової і Боже прокляття.
a Boží Nyní, po 18.
Тепер, після 18 грудня,
prosinci, už se musí každý biskup, kněz i věřící probrat z pasivity.
кожен єпископ, священник і віруючий має пробудитися з пасивності, повинен особисто зректися
Osobně se musí zřeknout těchto dvou antikristů a radikálně se od nich oddělit.
цих двох антихристів і радикально від них відділитися.